Гарна локація для відпочинку, але недоступна для маломобільних груп населення. Так про реконструйований сквер «Мистецькі ворота» говорить житомирянка Олеся. Жінка пояснює, біля пандуса не зроблений асфальт. І проїхати на візку через цю яму неможливо.
Почалась війна, перекрили, почали ремонт робити. Довго воно було закрите, і ось нарешті шикарний, про який ми, так сказати, можемо тільки мріяти парк. Але до пандуса, який зроблений для, ну, діток, для мам з візочками, для таких, як я, не можна. Там яма і колеса просто провалюються, тобто мені немає до туди доступу. Я бачила, як мама, я думаю, вона побачить це і в коментарях напише. Вона виїжджала з скверика і візочок на оцій ямі, він перевернувся. Ну, тобто там чуть не випала дитина. О. Тому мене це обурило. І моя думка така, що якщо виділяються кошти, якщо все-таки вони йдуть на благоустрій, його потрібно робити від початку до кінця, нормально зразу.
Жінка додає, що це єдиний сквер у цьому районі, а тут живе чимало матусь з маленькими дітьми та людей з інвалідністю.
В цьому районі на візках живе десять людей. І це, скажімо так, єдине наше.
Сквери та парки у місті переважно прилаштовані для людей з інвалідністю, але на деякі моменти варто звернути увагу, каже Олеся.
Ні, взагалі сквери гарні, доступні. Тільки коли роблять полусфери, ставлять для машин, <clears throat> не учитують ширину візка. Не завжди є, <laughs> ну, прохід туди. Або забувають зробити пониження тротуару.
В профільному управлінні розповідають, що реконструкцію скверу «Мистецькі ворота» розпочали у дві тисячі двадцять першому році. Через повномасштабне вторгнення роботи призупинили, але зараз все завершили.
На сьогоднішній день в частині будівельних робіт, да, і оздоблення скверу роботи завершені. Залишилося встановити скульптури, які до кінця липня вже будуть змонтовані, вони вже виготовляються. І завершилось зробити стик сходів і асфальтобетонного покриття в частині арки.
Пояснюють, чому не доробили асфальт біля пандуса.
Паралельно планувалося зробити поточний ремонт арки, бо вона в жахливому стані, а арка на балансі іншого підприємства, тобто ка пе «Зеленбуд», і їм були виділені кошти на цей момент. Тому, щоб не Замастити, так скажемо, асфальтобетонне покриття свіже, да, було ці роботи призупинено. На сьогоднішній день вияснимо, на якій стадії цей поточний ремонт. Якщо ні, ми цей недолік, ну це не недолік, це якби частина роботи, які входять в незавершення, які підрядник виконає найближчим часом.
Зараз у Житомирі взялися ремонтувати з десяток скверів. В управлінні капітального будівництва запевнили, що всі зауваження щодо доступності розглядають та намагаються виправити недоліки. А на об'єктах, де ведуться ремонти, працює відповідна комісія.
Комісійно з, з Нелі Ковалюк, з її працівниками, і на тому тижні була інспекція з Києва. Да, практично кожен день на кожному тротуарі, на кожному сквері проходить інспектування робіт, всі ці пониження, тактильність, да, на об'єктах, все це зараз під контролем і все, ну, всі недоліки, які, чи зауваження, які нам викладають, да, це все підрядні організації усувають.